Я Макашов Андрій, учень одинадцятого класу Ківерцівської експериментальної школи. Пропоную до вашої уваги презентацію наукової роботи на тему «Навчальна програма Vectors».
Може, там не високо.
Мета наукової роботи – створення програмного забезпечення навчального призначення як засобу інструментальної діяльності при виконанні типових розрахунків та візуального відображення інформації.
Зараз я хочу розказати на уроках математики.
Детальніше про зовнішній вигляд програми. Дана програма складається з п'яти основних областей: системи координат, область відображення, кнопки, параметри вектора та результати. В, систем... в області системи координат ми можемо змінювати масштаб, нумерацію клітинок та, саме та одиничний відрізок по осі О Х та О Y. Також, а зараз я хотів би продемонструвати роботу нашої програми. Ось ми можемо, от задамо деякі координати вектора та нажмемо кнопочку «Побудувати». Програма будує вектор. Ми можемо змінити наші значення, ну, наші координати. І для того, щоб е, програма побудувала цей вектор, потрібно натиснути «Очистити» та знову «Побудувати». Програма побудувала вектор. Якщо наш вектор не вміщається в області відображення, ми можемо змінити масштаб, що, е, масштаб по осі О Х та О Y. Також можемо змінити одиничний відрізок. От ми вдвічі збільшили одиничний відрізок і натиснемо «Очистити», «Побудувати». Ось у нас вийшло, вийшло таке зображення вектора. Також ось бачимо, що програма показує довжину вектора та координати вектора. Е, якщо, ну, для того, щоб зберегти, які давали б можливість розв'язувати ширше коло завдань, е, вдосконалення інтерфейсу програми, створення довідкової системи тощо.
Елементів, дане зображення.
Дякую за увагу.
Будь ласка, задаємо запитання. Будь ласка,
Е, Чи розглядали ви варіант так, ну, що програма будувала пару векторів зразу?
Е, так, наша програма і зараз може, зараз продемонструю, може будувати декілька векторів. Ось якщо ми е, задамо вектор, нажмемо будувати. Якщо не очищувати малюнок, але змінити координати і натиснути знову побудувати, у нас буде другий вектор. Але інформа... е, також є інформація, але в е, подальшому, ну, в майбутньому ми плануємо ось тут додати е, можливість е, додавання векторів. Зараз ми можемо тільки їх будувати, але програма зараз не виводить інформації про перетин та, ну, та додавання векторів. А в майбутньому ми це плануємо.
Ну і ще я хотів додати, що багато хто, от навіть однокласники говорили, що це, ну, це ніби шпаргалка, ну навіщо вона от робити шпаргалку для дітей? Ну, але програма розрахована на те, щоб е, учні, які вже е, вільно володіють матеріалом, е, ну, не проводили цих обчислень, ну, рутинних, вони вже це вміють, ну, розраховано на те, що вони вже це вміють, і за допомогою програми все просто їм легше, і вони можуть просторово уявити, як саме будується вектор на площині.
Доброго дня, шановні присутні. Дозвольте представити вашій увазі науково-дослідницьку роботу виникнення алергічного контактного дерматиту у дітей внаслідок використання косметичних засобів. Метою роботи передбачено доповнення наявної інформації про ризики виникнення алергічного дерматиту у дітей, а також теоретичне дослідження якісного складу синтетичних косметичних засобів і з'ясування впливу їх компонентів на клітини живих організмів. Об'єктами дослідження було рідке мило, два види шампунів для волосся, призначені для дітей, альтернативний природний засіб для догляду за волоссям, молоко та желатин. Практичний етап нашого дослідження полягав у демонстрації впливу досліджувальних зразків на складові клітини організму – це білок і жир. У посудинах, де були вода і альтернативний засіб, жир молока залишився без змін, а білок через чотири дні розчинився. У посудинах із досліджувальними зразками, куди вносили розчини шампунів та мила, жир розчинився відразу, а білок залишався без змін протягом усього часу експерименту. Супутний дослід проводили із шматочками білого хліба. Виявилось, що у посудинах із вмістом шампуню із натуральними складниками та з альтернативним засобом через чотири дні інтенсивно розрослась пліснява, тоді як у посудині з хлібом і водою її росту не було зовсім. За результатами дії синтетичних компонентів косметичних засобів на білки і жири можна зробити проекцію на клітини шкіри людини. Проникнення консервантів зумовлює пригнічення росту і розвитку клітин епідермісу. Проникнення поверхнево-активних речовин руйнує жирові клітини шкіри, що спричиняє порушення природного балансу епідермісу. Розчинник і консервант пропіленгліколь викликає зовнішні прояви алергічного дерматиту. У виборі гігієнічних косметичних засобів для дітей доводиться бути ще більш прискіпливим з метою уникнення небажаних наслідків та проявів контактного дерматиту. Рекомендуємо замість мила використовувати відвар або настоянку.